Надати більше допомоги Україні закликає і американський фінансист Джордж Сорос. За його словами, Захід має усвідомити загрози нинішньої політики Росії та збільшити фінансову допомогу Україні. Учора Джордж Сорос опублікував на сторінках New York Review of Books свій рецепт для Європи. З логікою та прогнозами мільярдера розбирався Олексій Кузьменко.
Лише заможна Україна може і Європу відгородити від загрози з Росії, і самій Росії показати, що європейські цінності більше, ніж риторика, якою Захід буцімто прикриває наступ на Москву.
Работа наша подходит к концу. Что хотел бы сказать в завершении.
У цьому переконаний Джордж Сорос, мультимільярдер, відомий одночасно як потужний філантроп та спонсор демократичних змін на пострадянському просторі, і як улюблена ціль нападок антисемітів та прибічників теорій про таємничу світову закулісу. Сорос бачить два сценарії розвитку подій у зв'язку з кризою в Україні та Росії. Оптимістичний. Європа усвідомить, що Росія – це реальна загроза, і почне сприймати щедру допомогу Україні як статтю оборонного бюджету, зберігаючи при цьому санкції проти Росії.
Das Ziel ist und bleibt europäische Sicherheit gemeinsam mit Russland, nicht.
За таких умов Україна наважиться таки на реформи, досягне успіху і стане наочним доказом абсурдності обраного Путіним курсу. Президенту Росії тоді залишиться або триматись за владу силою репресій, або звільнити місце на чолі країни для реформаторів. Песимістичний сценарій звучить так. Захід і далі вимагатиме реформ в Україні, на які вона не має достатньо сил. Україна ж животітиме між війною та фінансовою руїною, а Європа зніме санкції і залишиться один на один із Росією, де на тлі економічної кризи та очевидного провалу європейського вибору в Україні до влади можуть прийти особи навіть гірші за Путіна. Сорос наголошує, лише успішна Україна може стати взірцем для Росії і дати шанс тамтешнім реформістам прийти до влади, але наважитись на масштабні реформи, які є
Impressed by his vision, in part because of his experience as a businessman and
Місцевого самоврядування в окремих районах Донецької, Луганської областей.
ключем до успіху України, можна лише маючи гарантії масштабної фінансової та технічної допомоги, пише Сорос. Рекомендація Заходу бути щедрим до України має симпатиків у США. Ідею вже похвалив колишній посол у Росії Макфол та відзначив посол США в Україні Джефрі Паєт. Натомість експерт центру Карнегі Балаш Ярабік наголошує, Сорос говорить про допомогу в обмін на реформи, тож Києву знадобиться щось більше, ніж бюджет з купою дірок.
І у зв'язку з загрозливою ситуацією, яка є сьогодні.
Олексій Кузьменко, «Голос Америки».